Привіт, друзі!
Добрий вечір, любі хлопчики та дівчатка, в ефірі програма
Кольорові сни.
І ми, її ведучі Людмила Іванівна.
Та я дівчинка Оленка.
Сьогодні, малята, ми з Оленкою почитаємо вам казочку Інни Панасюк про геометричні фігури.
А заодно малята разом з нами дізнаються, які є геометричні фігури.
Отож, малята, їжачкові хтось приніс незвичайний лист сюрприз. Вистрибнув з конверту круг і овал, найліпший друг, а за ними ромб, трикутник, ще й квадрат і прямокутник. Повтікали хто куди і гукають: нас знайди.
На просторому баштані кавуни, смугасті пані. Вони круглі, малята, а між ними чий бочок? Круг знайшов наш їжачок.
Диня пошепки сказала: тут сховалися овали.
Прямокутник – це стіна. Два квадрати – два вікна.
Ромб з трикутником шукати позбігались мишенята. Здогадалися одразу. Дах трикутник, ромб прикраса.
Знаю ромб, квадрат, трикутник, круг, овал і прямокутник. Їжачок гукнув «Ура!» Хованки – цікава гра.
Ось така, малята, навчальна казочка про те, як їжачок вивчав геометричні фігури.
І ви, малята, пограйтеся в хованки і знайдіть у себе вдома названі геометричні фігури.
Які знайдете, малята, такі нам і намалюйте. І, звичайно, малюйте фарбами або хоча б фломастерами, щоб ваші малюнки було дуже добре видно на екрані. Переможець що дістане, Оленко?
А переможець отримає призики-сюрпризики від нашої передачі. Це іграшки, книжечки.
І в додачу ви ще отримаєте ось таку гарну книжкову закладку з атрибутом нашої передачі і фрагментами ваших улюблених казок.
Малята, а зараз ми вам пропонуємо подивитися мультфільм.
Студия рисованных фильмов в Бельско-Бялой представляет мультипликационный фильм из серии «Кругосветное путешествие Болика и Лёлика». Гробница фараона. Авторы сценария Владислав Негребецкий и Лешек Лех. Композитор Тадеуш Кацыба. Оператор Мечислав Познанский. Режиссер Здислав Кудла.
Малята подивилися мультфільм, і ми з Оленкою нагадаємо домашнє завдання. Ми сьогодні вам на початку нашої передачі читали казочку Інни Панасюк про геометричні фігури. Намалюйте нам фрагменти цієї казочки, як їжачок вивчав геометрію. І, звичайно, малюйте фарбами або хоча б фломастерами, щоб ваші малюнки було дуже добре видно на екрані. Переможець дістане призик-сюрпризик. І ще, малята, наші ефірні передачі ви можете переглядати в інтернеті на сайті tisa1.tv.
Партнери нашої передачі – це видавництво Олександри Гаркуші
та магазин «Вишиванка». Ось і все, малята, на сьогодні. Веселих вам кольорових снів!
На добраніч, малята!
Низько, низько, низько ніченька сіда, місячну колиску зіронька гойда, та не хочуть спати кольорові сни, і до ранку будуть малювать казки. В місячній колисці, наче у човні, припливуть до тебе небом навпрошки.